Я вас вітаю на своїй сімейній пасіці. Вона налічує п'ятдесят чотири бджолиних сім'ї.
Оксані Пастущин з Тернополя тридцять чотири роки.
Ну, це за сезон, це приблизна кількість.
Вісім з них жінка займається бджолярством. Розповідає, пасіку започаткував її батько. Тепер це їхня сімейна справа.
За рахунок того, що вони мають ходотки, але знають, що таке ромки.
Разом мають сто шістдесят п'ять бджолосімей.
Всі кажуть, що не... Зараз ми будемо робити огляд бджолиної сім'ї, а також відбирати рамку на відкачування меду з літнього різнотрав'я. Головними інструментами для пасічника це є бджолині стамески такого типу і, звичайно, димки. Після того, як ми відкриваємо вулик, нам потрібно трошки заспокоїти наших бджіл. Дивимося, що медочок принесли нам. Ось оце зверху це запечатані комірки медові. Означає те, що більша частина рамки є запечатаною, що мед зрілий і готовий для відкачування. Бджолина сім'я приносить інші бджолині продукти, такі як пилок. Потім вони його заносять в комірочку, додають свої ферменти, проходить процес ферментації в самому вулику. І це вже називається бджолина перга, бджолиний хліб. Цією бджолиною пергою вигодовуються молоді бджоли, а для людського організму вона несе величезну кількість, так як вона збагачена великою кількістю мікроелементів, амінокислот. Це є пилкозбирач, він донного типу. Що це означає? Бджілка для того, щоб попасти в вулик, їй потрібно пройти в льотку через пилкозбирач. І з ніжок струсити свій пилочок. І ось отакий пилочок вони зараз несуть. Чорний – це є з дикого маку, оці фіолетовенькі крап, вкраплення – це є з еспарцету, а оце зелененьке – це зацвітає гречка. Це є натуральний полівітамін, який повністю засвоюється людським організмом. По чайній ложці кожного ранку, півгодинки перед їжею, гарно розсмоктувати, і ваш організм <clears throat> заряджений вітамінами на цілий день.
За час, що займається бджолярством, не тільки здобула досвід у цій справі, а й вивчила повадки комах, розповідає Оксана.
Бджолина сім'я, бджолина родина дуже похожа з людською родиною. Там є своя ієрархія, де головною є жінка. Тому в бджолиній сім'ї існує бджоли-захисниці, які охороняють льоток, щоб інші сусідні бджілки, бджоли-злодії не потрапили в свій вулик. Є бджоли-розвідниці, які контролюють в радіусі льоту бджолиної сім'ї, які є медоноси, які зацвітають, прилітаючи в вулик, вони дуже гарно це повідомляють своїм танцем. Бджола танцює на рамках. Це дуже захоплюючий процес. Вона своїм тулубом махає. Один вчений Навіть розшифрував е, цей танець, за це отримав Нобелівську премію. Тобто в своїх рухах бджілка показує, як і напрямок, куди потрібно летіти за нектаром, за збором, а також показує кількість кілометрів, метрів своїми рухами, своїм тільцем. Тобто ми можемо навіть зараз бачити, що активний медозбір зараз йде в ту сторону, бджілки звідти всі літають. Але перед цим спрацювали бджоли-розвідниці.
Оксана Пастущин розповіла, що повинен робити пасічник, аби зібрати якомога більше меду.
І від того, наскільки є насичена медова. Для пасічника головне – це дбати, щоб бджолиної сім'ї були корми, як білкові, тобто пилок, перга, так і медові запаси в гнізді, бо від цього залежить і яйцекладка матки, тобто наскільки вона буде червити. А чим більше бджіл в вулику, тим зрозуміло, що буде більше меду для пасічника. Також е, хочу замітити, що яка би погода не була, а в вулику має бути стабільна температура. Близько тридцяти шести-сорока градусів.
Через ситуацію в країні виробництво продуктів бджільництва зменшилося, а ціни на них зросли, розповідає бджолярка.
А до того все життя була на пасіці, але брала участь тільки в допомозі. На даний момент витрати дуже великі, так як і з війною, і, в принципі, подорожчали і інвентар, і та сама вощина, і вулики, дошка. А ціна на мед протягом тривалих років залишається досить незмінною. В цьому році маємо надію не за рахунок того, що ми захотіли, ми підняли ціну, а за рахунок того, що є дефіцит весняного меду. Ціна на мед трішки зросла. Це в районі від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти до трьохсот гривень за літру.
Доглядати за вуликами Оксані допомагає десятирічний син Павло.
Давай допомагайте, будеш димати, а я підніму нашу рамку і подивимось, чи є тут трошки меду.
Я люблю допомагати мамі на пасіці. Мені мама дуже багато всього розказувала про бджілок, і бджоли бачать тільки в двох кольорах: це синій і також жовтий.
Що бджілка будує
Будує рами під дев'яносто градусів, щоб мед не витікав з, ну, з дірочок.
стільника. Так, стільника.
Поруч із пасікою обладнали спеціальне місце для викачування меду.
Для мене це було дуже страшно, дуже дивно.
Давай, старт. Головне, щоб медогонка була повністю з нержавіючої сталі, так як це йде мед є харчовим продуктом, і щоб не було ніякої реакції. Також сита в нас йдуть з нержавіючої сталі. Тобто умови викачування, умови зберігання меду в подальшому також від цього процесу залежать.
Якість меду перевіряє батько бджолярки Степан Дека. Він пасічник із сорокарічним стажем.
Як успіхи?
Нічого, нам все вдається.
Розкажіть. Ну і молодці, молодці. Як медогонка працює з електроприводом?
Дуже добре. Мед також качається.
А якість меду яка?
А якість меду на найвищому рівні.
А давайте я провірю.
О, дійсно, дійсно, мед добрий. Складається гірочкою, волога невисока, значить, все в порядку.
Це завдяки твоїм настановах. Це з тих, перше, коли ти...
Оксана Пастущин розповіла, як правильно обрати якісний мед.
Перше, мед не має текти як вода. Він має складатися і легенько стікати, складатися гірочкою. Якщо ви навіть піднімете ложку вверх, оця струйка має бути не пере... не перериватися. Наступний фактор – пробувати потрібно на смак. Якщо ми говоримо про мед з липи, мед з гречки, він буде відчутний, мати специфічний свій смак, буде мати е, специфічний присмак в горлі, попікати горло. Меди квіткові, наприклад, як там е, різнотрав'я, меди соняшнику, вони більше ніжніші за своєю структурою, вони не містять в собі багато пектидних речовин, які от будуть подразнювати горло. І коли мед ось цей, він, ви купили його рідким, поставили вдома, і він вам застиг, не лякайтеся. Це нормальний процес кристалізації меду. Так має бути. Всі меди, за виключенням акації, мають застигати, мають кристалізуватись. Взимку, якщо це мед не з акації, він має бути в густому вигляді. Він не має розшаровуватись. Ми зберігаємо мед без потрапляння сонячного проміння, він не має у вас стояти на прямому сонці. Кімнатна температура, але не під батареєю. вісімнадцять-двадцять градусів – це оптимальна температура для зберігання меду.
Любов Гадомська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.